Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії. Занурюйтесь в магію казки разом із нами. У затишному куточку квітучого саду, де сонячні проміні лагідно пробивались крізь густе листя, жив мудрий павук на ім'я Артемон. Його павутина, натягнута між гілками, виблискувала на сонці, мов коштовний камінь. Артемон був відомий серед мешканців саду своєю майстерністю платіння та глибокими знаннями про життя. Одного ранку до нього підповз молодий павучок на ім'я Тім. Його очі блищали від цікавості та бажання навчитись мистецтву ловлі мух. Доброго дня, шановний Артемоне! вічливо привітався Тім. Я чув про вашу неперевершену майстерність. І прийшов навчитися плести павутину та ловити мух. Артемон усміхнувся, відчуваючи щире прагнення молодого павучка. Вітаю тебе, тіме! відповів він. Мистецтво плетіння павутини та полювання це не лише техніка, а й розуміння природи. Я з радістю поділюсь з тобою своїми знаннями. Наступного дня. Артемон і Тім розпочали навчання. Вони розташувались на великій гілці, звідки відкрився чудовий вид насад. Перш за ти повинен відчути матеріал, з якого плетеш, почав Артемон. Паутина це наш інструмент і наша зброя. Вона повинна бути міцною та еластичною. Тім уважно спостерігав. Як Артемон витягував тонкі нитки та сплітав їх у складний візерунок. Кожен рух був точний і виважений. Спробуй тепер ти, запропонував Артемон. Тім обережно почав витягувати нитку. Але вона постійно рвалась. Не поспішай, відчуй ритм, порадив Артемон. Прикинь я Вимагає терпіння та концентрації. Після кількох спроб Тім нарешті зміг створити свою першу павутину. Вона була не ідеальною, але міцною. Тепер, коли ти освоїв ошнове плетіння, важливо зрозуміти, де розташувати павутину, продовжив Артемон. Місце має велике значення для успішного полювання. Вони... Разом оглянули сад, звертаючи увагу на місця, де найчастіше літали мухи. Бачиш оті квіти, сказав Артемон. Мухи люблять той нектар. Розташуй свою павутину поруч, і ти матиш більше шансів нас здобич. Тім уважно вибрав місце між двома гілками біля квітучого куща та почав плести нову павутину. Коли павутина була готова, Артемон почав вчити Тіма правильному розташуванню. Тепер ми чекаємо, пояснив він. Полювання це не лише дія, а й мистецтво терпляче очікування. Вони сховали стіни листя, спостерігаючи за павутиною. Незабаром муха, приваблена ароматом квітів, потрапила в тенета. «Час діяти, прошепотів Артемон. Тім швидко підбіг до здобичі та обережно оплів її павутиною, як вчив наставник. Після вдалого полювання Тім відчував гордість і вдячність. Дякую вам, Артемоне, за ваші уроки, сказав він. Тепер я розумію, що полювання це не лише про їжу, але й про гармонію з природою. Артемон усміхнувся. Пам'ятай, Кіме, справжній мисливець поважає свою здобич і навколишній світ використовує свої навички мудро та з добротою. В казковій кузні згасає вогонь. Солодкий хайсон прилетить до долонь. Підписку залиш, і казка прийде. «У новий чарівний Васід приведе.